Пацієнт ледь не став інвалідом через звичайну грижу диску. Бачимо на цих знімочках М Р Т поперекового відділу хребта великий секвестр міжхребцевого диску з каудальною міграцією. Що це означає? Розірвався диск L п'ять S один, перевантажений, частина цього секвестру випадає в канал хребта і стискає нервові корінці. Пацієнт не може самостійно пересуватися, пересувається за допомогою милиць, крісла колісного, виражений больовий синдром і парез, слабкість м'язів стопи. Хворого беремо на операцію, видаляємо великий секвестр міжхребцевого диску із каналу хребта, робимо декомпресію нервових структур і фіксуємо нестабільний п'ятий хребець за допомогою системи транспедикулярної фіксації, саме для того, щоб в майбутньому не було рецидиву грижі і для того, щоб людина могла відновлюватися швидко і ефективно після операції в цей же день. Цей хворий ще знаходиться в стаціонарі, задоволений, немає болю, з ним працюють реабілітологи по відновленню парезу стопи, і вже завтра ми будемо його відпускати додому.